Розповідаю про класну вправу, яка допоможе дистанціюватися від власних думок. Думки – це не факти. Думки – це просто думки. Тому навичка дифузії думок – це must have. Особливо для тих, хто схильний до тривожності та румінацій, пережовування одних і тих же думок. Отже, вправа «Небо і хмари». Уявіть, що ви безкрає небо. А ваші думки та емоції – це хмари, які з'являються, рухаються і зникають. Зручно сядьте, зосередьтесь на диханні. Заплющте очі і уявіть небо над собою. Кожну думку, яка з'являється, сприймайте як хмару. Вона може бути маленька і легенька, а може бути велика і важка. Спостерігайте, як ці хмари думки пропливають небом вашої свідомості. Не намагайтесь їх зупинити чи прибрати, нехай собі пливуть далі. Пам'ятайте, хмари завжди змінюються, але небо залишається. Так само і ви. Ви більші, ніж ваші думки та емоції.